16 червня 25 року, троянда Манстед Вуд. Ну, посадила я її в позатому році сакулянта, але потім ще й в тому році пересадила, так що вважається, що вона, ну, не знаю, друга річка, мабуть. Бо навесні в тому році вона була пересаджена. Гарні квіти, фіолетові, фіолетові якісь такі, запашні, гарний кущик, гарно перезимувала і гарно вийшла з зими. Одною з першою заквітла. Тут уже було багато квітів, ось. Якби ще в травні не подмерзла, то взагалі було б ще більше. Це вже ж після травневих заморозків оці пагони наростила. А це те, що було до заморозків. Вон багато було квітів. Гарний кущик наростила, як для другорічки. Троянда не хворіє, одною з перших заквітає. Гарно складені квіточки. Бачите, ось вони мокрі, дощу, води там багато, але тримаються. Витримує ця троянда, виходить, і спеку, бо вона вже і в спеку квітла, і дощ витримує. Але я думаю, треба кущ все ж таки. Я вчора підв'язувала свої троянди, ті, що кущі повище. Треба і цю підв'язати. Ну, ця троянда в зріст більше метра. І все ж таки треба підв'язати, бо такі дощі зараз йдуть у нас. Вітри сильні. Ну, гарна трояндочка, гарний колір, яскрава, запашна, квітне все літо. Ну, потрібно ще поспостерігати, звісно, бо це ж в тому році тільки перший раз вона так, щоб квітла. Ну, те, що заквітає одною з перших, це точно. Те, що тримає дощ, спеку тримає, запашна. Ну, здається, вона і не хворіє. Бо, ну, подивимося ще в цьому році. В тому році, здається, вона не хворіла. Ну, підв'язувати потрібно її. Бачите, ще скільки багато буде є пуп'янків, скільки багато буде ще квітів. Хай потім, як вони заквітнуть, я її зніму, ще коротке відео зроблю з цією трояндочкою. Дякую за перегляд. Поставте вподобаєчку цій троянді. І всіх гараздів вам.